Путін грає набагато хитріше, і це кагебіст, який з роками вивчив психологічні особливості своїх опонентів, а Трамп для нього точно є опонентом, супротивником, будь-як інакше, але не другом. І він дає ось цей крок відчуття можливості якогось розвитку подій дипломатичного, позитивного, якогось дружнього, якщо так можна сказати, в питаннях закінчення цієї війни на основі там хороших двосторонніх відносин. І ось цей підхід із там привітанням Трампа з шаленими перемогами, із успіхами, з подібними речами, звичайно, це лестить Трампу. Це співпадає із його світоглядом, що я хороший, всі навколо погані, не визнають моїх зусиль. Тобто це дуже, здавалося, банальна і дуже неприпустима для там політичного лідера вразливість, але тим не менше вона у Трампа існує. Але яке моє глибоке переконання? Те, що навіть відтермінування зустрічі там із Путіним на два тижні, як про це сказав Трамп, і можливість їхньої там зустрічі в Будапешті для того, аби вирішити якісь там принципові питання, вона ж, знаєте, просто відтерміновує реакцію, яка обов'язково наступить. Тобто була шалена поразка, був ляпас з боку Путіна в Анкориджі в сторону Трампа. І це вже визнали.
До речі, Трамп це сам визнав і зрозумів.
І це визнали всі, і нарешті це визнав сам Трамп. Хоча, пригадай, як він на початку говорив, що це шалений успіх і перемога.
А він, до речі, я коли аналізувала його міміку і жести після тієї зустрічі, він був дуже розчарований і злий, він був дуже засмучений.